Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені коржиків спекти, чи то до кави, чи до чаю. Сьогодні треба одне куряче яєчко. Сіль кладу я майже в першу чергу, бо того, що професійна звичка, щоб не забутися сіль покласти. Солі треба десь одну четверту чайної ложки, дрібку солі. Тепер цукор. Тут у мене чотири столових ложки, дев'яносто грамів приблизно, чи то сто. Ось так. Тепер це я зараз перетру. Так, перетерла, дівчатка, я яєчко з цукром і сіллю. Тепер додаю сметани. Десь дві ложки сметани я добавлю. Можна олії, можна кефіру, в кого що є. Тут не принципово, це якраз всю сметанку викладу. Сметанку я теж тут розмішаю гарненько. Розпушувача. Розпушувача я кладу повну чайну ложку, не менше, ніж вісім грамів. А якщо соду будете класти, то пів чайної ложки погасіть в оцеті чи, чи як. Ось так. Дівчатка, тепер смальцю треба десь грамів тридцять. Я ось так покладу повну ложку. Можна маргарину покласти, але то вже буде не те. То вже будуть інші коржики. Висипаю борошно. Борошна треба від двохсот двадцяти грамів приблизно. Якщо треба більше, то як будемо замішувати, то додамо більше. Зараз я почну замішувати. Смалець хай собі так грудочкою і буде. Смалець вміситься, ніде він не дінеться. Ось так. Це я одразу починаю ложкою замішувати, щоб зрозуміти, чи треба, поки руки не в борошні, ще нам борошно. Замішую до потрібної консистенції рукою. З борошном я вгадала. Вже додавати не буду. Це я гарненько зараз вимішу. І все. Тісто вже я замісила. Таке гарне. Ось таке тістечко вийшло. Я його покладу. Можна в плівку, можна в кульочок, так як я. І в холодильник хвилин на п'ятнадцять. Любе тісто любить відпочивати. Хай воно трішки відпочине. Відпочило тісто. Тепер, що я роблю? Просто отак припиляю поверхню борошном і розкачую десь товщиною в пів сантиметра тісто.
Я зроблю чотирикутник, щоб мені було зручно нарізати. Ось такий прямокутник. Тепер я беру цукор і ось так трушу зверху цукром. І злегенька ось так я вкачую. І що далі, дівчата? Можна повидавлювати різними формочками. Ось у мене ось такі всякі є різні формочки. От, можна ось такою, можна звичайною чаркою, стаканом, хто як любить. А я просто ось так різаком поріжу. Ось так. І по діагоналі можна. Хто як хоче, так і ріжте. Кому як цікаво. Я ось такі поробила ромбики. Ось так я поскладала. Можна зверху покласти повидла, хто якого хоче, можна взагалі нічого не класти. І ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, десь хвилин, може, до п'ятнадцяти. Ось таке, дівчатка, в мене вийшло печиво. Ось таке по структурі, знаєте, і пахне так, ну, справжнім печивом. Чимось нагадує от ті зірочки. Супер, дівчата. Дуже смачно, я не обманюю. Пісочне. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і допомагайте одне одному. Будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!